Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про совковий преміум танк 8 рівня під назвою ЙС-5. Апарат, який апали декілька разів, і якраз таки останнє покращення відбулось тоді, коли додали ось ці нові перки, тобто в оновленні 1.26. Танку покращили розкид, відчутно апнули час зведення, а також стабілізацію. Стосовно обладнання, не дивлячись на те, що стабу апнули, залишаю класичний стандартний варіант, тобто загартування, досилач та стабілізатор. Хоча чисто в теорії можна спробувати замінити стабілізатор на експерименталку Т2 або Т3, експерименталку на мобільність. В такому вигляді ми отримаємо буст до стабілізації, а також значно покращуємо мобільність. Тут уже на ваш розсуд. В польовій модернізації перша пара ліво, тобто плюс до прохідності, друга пара я нічого не вибираю. Третя пара зазвичай вибираю право, тобто плюс до огляду, хоча, звісно, багато хто полюбляє ліву польову модернізацію, яка зменшує час оглушення. Ну і якщо ви будете грати зі звичайним обладнанням, плюс захочете покатати на турбіні, тоді слот вибираємо на рухливість. Далі переходимо до броні. Тут ніяких змін не відбулось, все те, що було, те й залишилось. Тобто НЛД в центральній частині 195 мм, це величезна, я б навіть сказав би, гігантська вразлива зона, яку проти вісімок, дев'яток та десяток, ясна річ, зайвий раз краще не підставляти. Якщо ж вдається НЛД заховати і ми стоїмо лобом до супротивника, тоді ВЛД має приведену броню в 240 мм біля стику і ближче до скосів фактично 275. Не еталонний показник, але якщо ми говоримо про представника 8 рівня, це непогано. Саме собою, дев'ятки, десятки з хорошим пробиттям і на голді це все будуть пробивати на виліт. По танкуванню бортом верхня частина 120 мм, прекрасна захищеність, можна розводити фактично будь-які танки навіть 10 рівня. Але є загусенична частина, вона 80 мм. І от коли ми перекручуємо борт, саме загусенична частина і є вразливою. Тут у нас проведена броня просто колосальна, 500 мм, однак можуть уже нас пробити через каток. В ТТХ вказані 120 мм, хоча є якраз таки ось ця вразлива зона, де 80 мм. Ну і другий нюанс. Починаємо танкувати бортом, підставляємо ось цю скулу. По-перше, це деталь, яку вже будуть пробивати танки 8 рівня, навіть багато сімок. По-друге, коли сюди наносять дамаг, часто ламають боєукладку. Ну і стосовно башти. Біля маски 250 мм, скоси тут 400 мм, тобто лобова захищеність хороша. Є біля маски невеликий виступ, де 200 мм, це зона невелика, якщо сюди влучать, звісно, нанесуть дамаг, але, як правило, влучають сюди, ну, дай Боже, там раз в 20 боїв. Також під маскою є оця от деталь, де 200 мм, ну, але це теж не те, що будуть вицілювати в пріоритеті. Ось лючки, наприклад, де 115 мм і 90 мм відповідно, це вже вицілюють набагато частіше. І тут, на жаль, є ще один момент негативний для нас, це те, що у танка дах 30 мм. Буває, вицілюють цю вразливу зону, снаряд падає нижче, і тут, на жаль, 30-мм дах грає не на нашу користь. Якщо у супротивників 91 калібр, то це все буде пробиватися якраз таки за правилами трьох калібрів.
Запас міцності у вісімки 1550 одиниць, це в базовій комплектації. Відповідно, якщо ми прокачаємо польову, накинемо сюди ще загартування в рольовий слот, то це буде 1760 одиниць. Дві арти, дев'ятки, базік і концепт в якості супротивників. Не найкращий розклад, м'яко кажучи. Ну, але маємо те, що маємо. По мобільності 42 км максималка, хороша питома потужність, 15 кінських сил на тонну, але є один величезний такий підводний камінь. Це не дуже, м'яко кажучи, хороша прохідність. І от коли ми будемо їхати по таким середнім ґрунтам, буде відчуватися, що танк доволі в'язкий і неповороткий. Свою максималку він на дистанції набере, але зробить це вкрай неохоче, тому що в нього якраз таки поганенька прохідність. І тому, як от другий варіант, можна розглядати саме турбіну, яка просто дасть хороший бонус до питомої потужності, відповідно, будемо трошки швидше набирати свою максималку. Ну, а так як прохідність погана, тому в першій парі польової модернізації ліву вибираємо і ідеально ще механіку водію прокачати король бездоріжжя. Безкоштовний дамаг, таке ми обожнюємо. Т-34-2 без кутів намагався щось зробити. У нас кути, до речі, мінус 7 градусів, хоча коли я тільки купив цю техніку, ще до його там перших навіть апів, ну це було страшно. Жалюгідне явище, я б навіть так сказав би. Кути мінус 5, зведення 3 секунди плюс, стабілізація мертва і розкид на весь екран. От з таким джентльменським набором нам доводилось грати. Зараз... Почекайте. Що це за суперагресивний поляк такий? Зараз стаба у танка, особливо від повороту башти, вона хороша. В русі від повороту корпуса посередня, тому я й залишив стабілізатор. Зведення 2,4, ну, саме собою це не дуже швидко, але якщо порівнювати з тим, що було, і порівнювати з іншими совковими танками, ну, назвемо так, цілком солідно. Пробиття прокне? На жаль, ні. От зробив постріл голдою. Кумулятив тут надзвичайно дорогий, і саме для фарма це не дуже, не дуже позитивно. Так ось, зараз у танка кути мінус 7, і от в таких ситуаціях можна вийти, можна, наприклад, вкинути дамаг. Ясна річ, це не овер багато, але мінус 10, це, мінус 7, це вже хоч щось, і це вже, назвемо так, добротний мінімум. Ну ладно, закидувати в лючки це явно не наша стихія. Зараз було б непогано кинути ще якийсь дамаг по концепту, видати нашу середню шкоду в 390 одиниць.
Перезарядка 10,2 в такому ось вигляді, тобто звичайний досилач, пайок і бойове братерство. І ДПМ виходить в районі 2400 одиниць. Що знову ж таки, для вісімки не рекордний показник. Ну, причепився артовод. Ні. Треба збавляти оберти, я тут просто нічого не зроблю. Але зараз поїду, наприклад, грати через низ. І ось тут буде якась ПТшка. Теж закидає. Потрібно вбивати Т-10, і тоді у нас відкриваються перспективи на воду, можна буде накидувати з оцієї нички по AMX. Трошки невдало гармата базіка розташована. Підкалібр у нас в якості основного снаряда пробиває 221 мм. Тих, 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 тих. Оп. 500 хпшок втратив, непогано з'їхав, але насправді я повну фігню зробив, коли падав. Але то таке. Так от, був би це бронебійний снаряд, взагалі виглядало б ідеально. А так під коло от бувають ситуації, коли навіть там по якомусь ШПТК стріляєш десь до ворот ВЛД, і від того ВЛД снаряд відлітає кудись подалі. Часто з лансеном буває, теж грає від башти, ніби пробивати маєш його на виліт, причому 10 таких лансенів, снаряд прилітає вскос і це вже рикошет. Але з приємної особливості підкол летить, ви тільки вдумайтесь, 1400 метрів на секунду. Стріляти через півкарти, звісно, приємно. Те, куди летить снаряд, це інша історія, але принаймні він летить швидко. Переходиш на голдовий кумулятив, який пробиває 270, пробиття краще, питань ніяких, але летить 820 метрів на секунду. І летить таке враження, ніби з затримкою. Тому, якщо є можливість там п'ятим чи шостим перком для заряджаючого накинути ідеальний заряд, то це було б непогано. Фугаси взагалі там ще гірші в плані швидкості польоту, здається, 790 метрів на секунду, саме так. Рахунок 12-0, турбач неймовірний, плюс ще я впав в низину. Можливо, якби не впав би, то додав би якийсь отут дамаг. Але це не точно. 15-0. Добре, хоч на нашу користь.
Так. Нічого там зверху не заходило. 40 тисяч вдалося пофармити. Один кумулятив якраз таки не реалізував, а це мінус 5 тисяч срібла. Навіть якщо бути точним, 5200. Дуже дорогі кумулятиви і теж доволі завищені по ціні під калібри. Було б тут одиниць так 800 срібла, і це виглядало б ідеально, але маємо 1100. Ну, якщо говорити про ІС-5 в контексті тих машин, які є в боновому магазині, у нього є одна така величезна, неприємна особливість. Він коштує 10 тисяч бон. Також 10 тисяч бон коштує Креславський, Чіфтейн, Т-95. І така вартість пояснюється тим, що ці машини колись були свого часу за ГК, їх не можна було отримати іншим способом. Тому ми 2000 бон в 25-му році повинні переплачувати не за якісь ТТХ, не за якусь там пільговість, наприклад, а просто тому, що танк, ну, такий от, назвемо так його в лапках, колекційний. Ясна річ, 2000 бон – це дуже багато, валюта цінна і, відповідно, витрачати, ну, чималу кількість бон бажає не кожен. Танк пішов, ап танку пішов на користь, це саме собою, і власники цих машин, які свого часу його там купили чи отримали, вони, звісно, ну, десь галочку біля цієї машини поставлять. Але говорити про те, що ну от зараз техніку апнули і все, тримайте мої 10 тисяч бон, але давайте мені ІС-5, я б не поспішав би. Все-таки вартість дуже і дуже завищена. Давайте спробуємо відкидати спочатку перекатку. Я не впевнений, звісно, що мені вистачить огляду, аби бачити ПТСАУ. До речі, про огляд. В базовій комплектації він тут 360 метрів. На своєму рівні це не рекордний показник, але якщо ми говоримо саме в контексті совкових важких танків 8 рівня, то це, здається, один з кращих показників. Десь тут в кущах уже засіла ПТшка. Ох ти як. Поняв. А куди пробили? Ага, поняв. Непогано так закинули. Добре, поїхали до Тору. Він там, здається, один. От поки оці танки не приїхали, не підтягнулися до нього, нам було б непогано його пропушити. Контейнер залп кудись там вкинув. Але вже зараз підтягується тайп, підтягується ТС і, можливо, навіть торт. І нам буде важко. 3-0 рахунок, я не знаю, що з рандомом.
У минулому бою хоч трохи дамага вкинув, тут зараз буде взагалі важко. Ці позиції віджали, я тут не пограю. Ну і тут мені будуть вкидувати якраз таки вразливу зону. Ніхто не буде стріляти в борт. Всі будуть вицілювати щоки. Так, нехай їдуть дев'ятки, у них більше ХП і броні. Тут зараз котів, мабуть, не вистачить. Так і є. Хорош. Ну, потрібно падати вниз. Ну, дивіться, 5-1, знову ж таки. Ми зараз будемо просто летіти кудись вперед. Намагатися накинути хоч якийсь дамаг, тому що це дуже швидкий бій. Тут Тортоїс. Ой, господи. Ну, це катастрофа. Тортоїс підставляється. Все, полетіли далі. 7-1. Шарфотюр фуловий і багато танків, які на горі, але я сумніваюсь, що вдасться витримати конкуренцію. З тим же, наприклад, Т-55А, який може собі дозволити швиденько поїхати, ну і в нього ще й запас міцності хороший. Непогана вертуха. Ну, <laughs> а що ми хотіли? При повному зведенні може не залетіти, а ось такі постріли інколи заходять тільки так. Не світився ще ІС-3 з МЗ. Дуже цікаво, де може бути важкий танк з кутами мінус 5. От зараз якраз таки побачимо. Джісор фуловий. Потрібно на нього влетіти. Калібр у нас хороший, можемо цю СТРВ-ху спокійно пробити. ІС-3 поїхав наверх. Даємо на 380, мабуть, його доб'ють. Тому поки не звертаю на нього увагу. Так і є. І от в прострілі ІС-3. Ну, пощастило, звісно, що залетів снаряд. 2700 цілком непогано. Арта, мабуть, десь на воді і, можливо, втопиться.
Ай-яй-яй. Хотів заїхати вище. Можливо, якби заїхав би, побачив би, але не факт, що влучив би. 2700. Трошки кращий бій, але все рівно турбач. Тобто за дві катки ми сумарно втратили лише один танк. Як наслідок, 2700 середній, 40 тисяч ми пофармили, це не дуже багато. Звісно, граємо без резервів особистих і кланових. Ну і тим не менше 40 тисяч не той показник, який хотілося бачити. За підсумками двох каток, дві перемоги, 2460 середній дамаг, асист 600, тобто 3К сума, і заблокована шкода 900 одиниць. Не можу сказати, що ІС-5 це якась надпотужна техніка, я б сказав би так, міцний середняк свого рівня або доволі непоганий танк, якщо ми розглядаємо техніку за бони. Хоча, знову ж таки, робимо поправку на те, що потрібно платити за нього 10 тисяч бон. І це, якщо чесно, в багатьох випадках просто відлякує і відштовхує від цієї машини. Тому якось так ап, звісно, пішов на користь. І якщо ви хочете, якщо ви власник цієї машини, можете на ньому зіграти декілька боїв, подивитися, наскільки танк став цікавіший. А порівнюючи з його першою версією до апа, він дійсно став трошки, навіть не трошки, а набагато краще. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був ArKos. Всього найкращого.